Цими вихідними у Львові відбувся дев'ятий всеукраїнський ветеранський турнір з петанку. Петанк – це французька гра, в якій гравці метають металеві кулі, намагаючись наблизити їх до маленької дерев'яної, яку називають петанк або мобетан. Участь у змаганнях взяли 20 команд із різних куточків України, які нараховують понад 120 ветеранів. Турнір проходив у Стрийському парку, де було облаштовано 30 ігрових доріжок. Учасники змагалися за головний трофей – перехідний кубок чемпіонів петанку 2025 року Всеукраїнської ветеранської ліги. Організаторами заходу виступили громадська організація «Марлох Кадуцей», благодійний фонд «Нова Юкрейн», Федерація петанку України, Міністерство у справах ветеранів та Офіс спорту Львівської міської ради за підтримки омбудсмана України. За словами керівниці проєкту Наталії Попової, він зародився рік тому в місті Ковелі. І з того часу проєкт «Петанк для ветеранів» розширився, охопивши міста Полтаву, Кам'янське, Київ та Львів.
Мене дуже тішить, що петанк для ветеранів зараз популяризується в реабілітаційних центрах. Тому що от ми сьогодні бачимо команду Анброкена і команду Суперх'юменз. Ці хлопці проходять реабілітацію у Львові в цих реабілітаційних центрах з різних куточків України. І повертаючись з такого турніру, коли вони вже навчені петанку і заряжені його силою, вони будуть в своїх містах робити нові команди і нові осередки. Вони будуть зустрічати своїх побратимів своїм прикладом. Я зміг, ти зможеш.